Харківщину обстрілюють окупанти. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад двадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Ветеринарне Харківського району, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів зазнала Сеньківка Куп'янського району. Сьогодні о пів на шосту ранку ворог завдав удару по місту Куп'янськ Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок, без потерпілих. Близько дев'ятої ранку двадцятого грудня стався ворожий обстріл села Отрадне Куп'янського району. Пошкоджено лінію електропередач, без постраждалих. О десятій тридцять сім окупанти обстріляли місто Вовчанськ Чугуївського району, без постраждалих. У зв'язку з погодними умовами в області знеструмлено тисячу двісті двадцять один споживач. Ремонтні бригади продовжують працювати над відновленням електропостачання у Барвінківській, Близнюківській, Вовчанській і Куп'янській громадах.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес не залучались. О вісімнадцятій п'ятдесят три виникла пожежа у приватному будинку на вулиці Врубеля у Новобаварському районі Харкова. На час прибуття рятувальників сьомої державної пожежно-рятувальної частини вогонь розповсюдився на площу лише двох квадратних метрів. Горів диван та домашні речі. В осередку пожежі рятувальники виявили шістдесятишестирічного господаря оселі, який надихався диму. Його негайно винесли назовні, врятувавши життя. Пожежу загасило о дев'ятнадцятій сорок сім. Постраждалий від госпіталізації відмовився. Причиною виникнення загоряння стала власна необережність чоловіка під час куріння. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес допомогли водіям двох автомобілів подолати складні ділянки доріг. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шістнадцять ворожих атак біля Сеньківки, Петропавлівки та Іванівки Куп'янського району. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі ворог знову атакував Україну дронами «Камікадзе». У Київській області через атаку дронів сталася пожежа на складі. За даними голови ОВА, відбулась руйнація конструкції будівлі. Вогонь охопив площу півтори тисячі квадратних метрів. Пожежу вже ліквідували. Внаслідок ворожої атаки знищено складську будівлю, два легкових автомобілі та позашляховик. Попередньо без постраждалих.
За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено тридцять чотири дрони типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски тридцяти п'яти Бе Пе Ел А. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Дніпропетровській, Вінницькій, Черкаській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській, Хмельницькій, Сумській, Полтавській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Атакували також Харківську, Чернігівську, Запорізьку, Херсонську та Донецьку області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Міноборони України хочуть призвати до армії чоловіків, які живуть за кордоном. Про це заявив очільник відомства Рустем Умеров. За його словами, українців призовного віку від двадцяти п'яти до шістдесяти років у Німеччині та інших країнах потрібно попросити з'явитися до призовних пунктів. Чиновник уточнює, що йдеться про запрошення. Однак він дав зрозуміти, що будуть санкції, якщо хтось не виконає запит. Швейцарія вирішила надати додаткову допомогу Україні на зимовий період у розмірі одинадцять цілих вісім десятих мільйона швейцарських франків. Це майже чотирнадцять мільйонів доларів США. Про це повідомляє прес-служба швейцарського уряду. Також у рамках підтримки програми зимової допомоги управління Верховного комісара О О Н у справах біженців буде надано три мільйони швейцарських франків, майже три з половиною мільйони доларів, для переселенців та мешканців території України, які постраждали від російської військової агресії. Крім цього, швейцарський держсекретаріат економічного співробітництва виділяє десять мільйонів швейцарських франків, більше одинадцяти з половиною мільйонів доларів, для фонду енергетичної підтримки. Україна отримала сто п'ятдесят мільйонів євро фінансової допомоги на безповоротній основі від Європейського Союзу. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Залучені кошти є частиною угоди між Україною та Є С про фінансування програми «Підтримка швидкого відновлення України. Контракт з розбудови держави та посилення стійкості». Грантове фінансування хочуть направити на відновлення критично важливих об'єктів, що постраждали внаслідок збройної агресії Ер Еф, зокрема транспортної інфраструктури, комунальних об'єктів, соціальної інфраструктури та житла українців. Про це зазначив міністр фінансів України Сергій Марченко. Відомо, що другий транш обсягом сто мільйонів євро очікується у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. В адміністрації президента США Джо Байдена вважають, що переговори з республіканською партією щодо розблокування допомоги Україні просуваються в правильному напрямку. Про це заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона наголосила, що подальша підтримка з боку США є критично важливою для України, зокрема через складну ситуацію на полі бою війни з Росією.
Напередодні був обстріл, потрапили в котрий раз в Салтовське депо. На щастя, там у нас знаходиться той транспорт, який сьогодні не використовується, бо ми зосередоточили наш транспорт, який ми використовуємо. Що стосується транспортної системи, то хочу сказати, що починаючи з початку війни, ми сьогодні перевозимо безкоштовно всіх містян, всіх громадян, які перебувають у місті Харкова, тобто працює безкоштовно метрополітен, працює безкоштовно трамвай, тролейбус, наш муніципальний автобус. В цілому транспортом ми забезпечені завдяки своєму транспорту, який ми придбали ще до війни. Крім цього, ми отримали транспорт як гуманітарну допомогу з наших міст-партнерів, таких як Нюрнберг, Прага, Варшава, інші міста. За це я їм дуже вдячний. Будемо ще отримувати транспорт. Ви вже сказали, що ми напередодні свят будемо запускати новий маршрут, який у нас був ще до війни, але не було контактної мережі. Ми проклали триста метрів рельсів, проклали мережу і будемо запускати новий маршрут для того, щоб харків'янам було зручно добиратися з центральної частини міста до Ж Д вокзалу. Певний дефіцит є, але ми поповнюємо, постійно поповнюємо, як я вже сказав, завдяки нашим містам-партнерам, і будемо очередний транспорт теж отримувати у наступному році, з початку наступного року, тому що сьогодні дуже багато людей знаходяться у Харкові і повертаються у Харків, із деокупованих територій приїжджають, із інших міст і областей нашої країни приїжджають у місто Харків. Тому у нас є певний дефіцит, але ми будемо поповнювати його для того, щоб було зручно тим людям, які сьогодні проживають у нашому місті, у місті Герої Харкова. Місто не зупиняється, але хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб була диференціація тих повітряних тривог, бо коли лунає повітряна тривога, є певні мери безпеки, які ми повинні виконувати. І для того, щоб диференціювати всі ці тривоги, нам дійсно дуже це потрібно, бо ми не можемо постійно, знаєте, знаходитися у червоній зоні. І для нас дуже важливо, щоб працювали об'єкти і громадського харчування, і наші промислові об'єкти, і е, наші магазини, супермаркети, торговельні центри. Е, і для нас дуже важливо, щоб була диференціація цих повітряних тривог. Останній приліт, який був, так, дійсно він був е, по нашому Салтовському депо, але, е, на жаль, е, Постраждали і наші житлові будинки, і е, сьогодні ми, наше комунальне підприємство відновило ці житлові будинки, бо ми е, чудово розуміємо, що нам потрібно закривати дуже швидко контура, е, щоб зберегти тепло у квартирах харків'ян, у житлових будинках харків'ян. І сьогодні ми працюємо, всі комунальні підприємства працюють для того, щоб е, було стале теплопостачання, водопостачання, енергопостачання, для того, щоб люди більш-менш знаходились в нормальних умовах під час цієї жахливої війни.
Це територія одного з комунальних підприємств Харкова. Саме сюди минулої ночі влучили дві російські ракети. На місці прильотів глибочезні вирви, але це підприємство з початку повномасштабного вторгнення вже не раз і не десять перебувало під ворожим обстрілом.
Скільки прильотів, я особисто збився вже на шостому десятку по території підприємства, тобто це десь була вже середина березня минулого року, і вже на той час було от стільки їх. Після цього я вже не рахував. Наслідки останніх двох ви бачите. У нас пошкоджена, ну і до того вже вибула з експлуатації техніка. Вона отримала незначні ушкодження, але все ж таки вони там незначні є. Люди не постраждали, вночі тут у нас нікого немає. Ця територія закрита, на неї, на ній не ведеться господарська діяльність ще з е, лютого минулого року. Тут відсутнє водозабезпечення, водовідведення, електропостачання, тут нічого немає. І цю територію зараз ми використовуємо як е, майданчик для накопичення техніки, яка вже вибуває з експлуатації. Ну, сьогодні, як я чув, то це С триста. До цього тут було все. І міномети, і артилерія, і фаби, і ракети. Спочатку я думав, ну там дірочка в, в, в покрівлі, ну там не страшно, відновимо. А коли вже прилетіло так, що обвалилася половина цеху, то я ж розумів, що відновити це вже просто там якимись незначними зусиллями буде неможливо.
Зараз територія Салтівського трамвайного депо швидше схожа на цвинтар. Крайній раз підприємство було обстріляне влітку минулого року. Тепер знову відновлювати потрібно абсолютно все.
Цю територію треба відновлювати з того, що ми бачимо, вже з нуля майже. Цех, там теж живого місця немає, то його теж треба відбудовувати. По техніці пошкоджені у нас тридцять трамваїв були знищені повністю, більше сотні отримали ушкодження різного ступеню. Частина з них вже відремонтовані та курсують на маршрутах міста.
З приводу автобусів, вони там також у нас близько трьох десятків були там пошкоджені, три знищені, але вже більша частина з них працює на маршрутах.
Це все те, що комунальникам вдалося врятувати. Операція з евакуації відносно вцілілої та понівеченої техніки розпочалась в травні дві тисячі двадцять другого. Директор підприємства каже, вивезли все, що могло їхати. Щось реанімували, а щось просто стало донором для ремонту. Коли саме Салтівське трамвайне депо буде відновлене, чи хоча б коли розпочнуться роботи, поки невідомо нікому. Все впирається у фінансування, хоча проект вже є.
Є великий інфраструктурний проєкт під назвою «Відновлення трамвайного руху в місті Харків». І одна з частин цього інфраструктурного проєкту – це відновлення саме Салтівського трамвайного депо, яка окремим розділом там обліковується та обчислюється.
Робота з міжнародними фінустановами вже тривалий час ведеться. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Важливі питання життєзабезпечення Харкова та плани на наступний рік – це головні теми засідання виконавчого комітету Харківської міськради. Попри війну, у дистанційному режимі підтримується життєдіяльність мегаполіса.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося тринадцять членів виконавчого комітету, в приміщенні якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Всього беруть участь у засіданні чотирнадцять членів виконавчого комітету. Нагадую, що кворум одинадцять осіб, тому необхідний кворум у нас є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
Ухвалило також питання про соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ними опікуються профільні спеціалісти із міських служб. Обговорили і питання створення центру надання соціальних послуг «Прозорий офіс». Там надають допомогу В П О, соціально незахищеним категоріям населення, пенсіонерам, особам з інвалідністю тощо.
Про створення центру надання соціальних послуг «Прозорий офіс». Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Також муніципалітет продовжує фінансувати харчування. Так, виконком затвердив вартість харчування на наступний рік. Для школярів до двадцяти п'яти гривень на день, а учнів пільгових категорій у закладах професійної, професійно-технічної освіти, що входять до мережі навчальних закладів міста Харкова, шістдесят гривень. А для громадян, які перебувають під тимчасовим соціальним захистом на базі закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, щодня готуватимуть їжу вартістю до п'ятдесяти двох гривень. При цьому саму їжу роздають нужденним безкоштовно.
Про організацію харчування учнів пільгових категорій у закладах професійної, професійної технічної освіти, які входять до мережі закладів освіти міста Харкова у дві тисячі двадцять четвертому. Хто за, прошу голосувати.
Дякую, одноголосно. Про організацію харчування у дві тисячі двадцять четвертому учнів закладів загальної середньої освіти, які навчаються за очною формою навчання, та громадян, які перебувають під тимчасовим соціальним захистом. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Ухвалили і рішення стосовно часткової компенсації відсоткових ставок по кредитам для малого та середнього бізнесу на реалізацію бізнес-проєктів. Питання стосувалося щодо організації роботи районних призовних дільниць міста Харкова, а також роботи комунальних служб, що відповідають за відбудову мегаполіса та його життєдіяльність. Всі рішення, що стосувались комфортного життя у Харкові, члени виконкому підтримали одноголосно. Марія Соловйова, Євген Клочко, Харків. Новини.
Харків спільно з Німеччиною розробляє унікальну житлову програму муніципального житла. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов на зустрічі з колективом одного з кондитерських підприємств Харкова. Всі деталі та умови програми муніципалітет планує оприлюднити вже за декілька місяців.
Ми сьогодні розробляємо теж вперше в Україні, у нас буде такий досвід. Ми відрізняємося від всіх інших міст, бо нема таких руйнацій насправді. І нема такого шаленого кадрового потенціалу. Ми розробляємо з німецьким урядом сьогодні таку серйозну програму муніципального житла, бо місто буде основним замовником будівництва житла і потім здавати його в оренду по іпотечному е, схемі. І це дуже важливо, бо сьогодні у людей нема коштів, е, коли ти приходиш, да, до банку, е, тобі кажуть, ну, перший внесок тридцять відсотків. І все, закінчили. Бо у когось є, а у більшості ж нема цих коштів. І сплачує відсоток. У нас зовсім інша. Чому Німеччина? Бо у них був досвід після Другої світової війни. Чому я так б'юсь над цим муніципальним житлом? Чому це важливо? Бо в нас буде можливість залучати людей. Вони будуть приїжджати, коли вони будуть розуміти, що у них є житло. Нам сьогодні потрібно повертати потенціал кадровий і, крім цього, залучати ще.
Для Харкова, каже Ігор Терехов, наразі є два головних пріоритети – повернути людей додому і відбудова понівечених за час війни житлових будинків. Тому в бюджеті наступного року і передбачили на це відповідне фінансування.
За минулий рік ми відбудували двісті житлових будинків. На сьогодення ми відбудуємо десь шістдесят сім будинків. Планку, яку ми взяли, це сто п'ятдесят сім будинків, які ми будемо відбудовувати у наступному році. Але це дуже важкі будинки, бо дуже таке розтрощені вони. Десь ми Приходиться знести частину будинку чи повний будинок і на цьому місці будувати новий практично будинок. І це дуже важливо. Тому така направленість бюджету, яка є на сьогодні, буде непросто, хочу сказати, але незважаючи на все, я впевнений, що ми збалансуємо все, витримаємо все і пройдемо і опалювальний сезон, бо значні кошти ми витрачаємо сьогодні на опалювальний сезон. Хочу сказати, для міста день опалювального сезону коштує тридцять п'ять мільйонів кожного дня. чотири цілих дві десятих мільярди гривень нам потрібно було закласти в бюджеті для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон.
Подібні зустрічі для міського голови з колективами підприємств є вже традиційними. Позиція міста така, вважає мер. Люди повинні знати, яка є ситуація в місті, які проблеми мають місце у прифронтовому Харкові і що очікує на нього в найближчому майбутньому.
Нам всім потрібно думати, що все буде добре, тому що наші хлопці захищають нашу країну, в такому числі мій чоловік захищає нашу країну. Інакше думати не можна, <laughs> не можна. Мені дуже подобається те, що наш мер дуже відкритий, дуже чуйний, дуже добра людина. І я думаю, нас жде гарне майбутнє.
Це якесь розуміння того, що насправді життя не зупинилось. Насправді є якісь моменти, коли ти можеш е- і розумієш, що в нас є щось гарне, що е- життя не зупинилось, що війна – це не назавжди, що робляться речі, які можуть зробити наше життя кращим. Є якась певна надія на те, що все, що може робитись, воно робиться.
У мене з'явилось більше надії, що все буде добре, що буде якби нас спокійно, ми будемо захищеними. Надія. Харків хочу бачити процвітаючим, радісним, щоб ні за що не переймався, веселих дітей, щоб повернулися всі додому. Всього хочеться найбільше, щоб всі повернулися.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.